Краєугольне питання. Вартує займатися інтелектуальними іграми чи ні?
Колеги, ми знаходимося в дуже цікавому місті, в славному місті Стрию на Львівщині. Магазин «Grossmeister», преміальні нарди, шахи і шашки, де краса, інтелект і спорт сходяться в одній точці.
Кожна інтелектуальна ігра, вона має свою ізюмінку. І ті ігри, про які ми згадали, це в першу чергу нарди, шашки, шахи. Вони мають свою історію і, саме важливе, своє майбутнє. Тому що вони дозволяють нам доторкнутися до глибокої історії та культури. Приходилось ми проводити такий турнір, як «Золота шашка». Це був масштабний, серйозний турнір. Її засновник Петерс Фреденфельд з Латвії е, висловив таку гіпотезу, що, виявляється, через шашки, в даному контексті це шашки, можна накачати інтелект дитини. Отже, шашки, шахи чи нарди – це інтелектуальні ігри, які дозволяють змінювати наш інтелектуальний потенціал. Грубо кажучи, завдяки такій науці, як гра в шашки, можна підняти рівень вашого інтелекту. І це важлива річ – розуміти того, що ми можемо підняти рівень свого інтелекту. Кожен, задаючись тим питанням, розуміє, що це є шлях до пізнання світу, до науки. Бо кожна з тих ігор має чітку наукову основу. Візьмемо шахи. Це є чітка е, дебют, мітельшпіль, ендшпіль, який, який е, дуже гарно досліджений і розвивається. Це справді наука. І діти, які займаються тим, вони дотикаються до науки. І пізніше вони все це проєктують на інші науки і роблять це успішними. Ще один важливий компонент – це розвиток пам'яті. Для того, щоб гарно грати в ці ігри, ви думаєте, що це прийшов і зіграв і виграв? Ніколи. Це є тисячі, десятки тисяч повторів однієї цієї ж позиції, подібних позицій. Вміння розпізнавати динамічні образи і динамічні ситуації і приймати правильні рішення. Розуміти глибини науки, предмет і методи. Але важливо створення, в першу чергу, середовища, середовище, в якому виховуються люди, гравці, шахісти, шашкісти і правильні методики. По ті правильні методики, і про ту річ ми розкажемо окремо, але ми знаємо, що це є потужні шахові чи шашкові школи. В Стрию це школа Музичуків, у Львові це Львівська шахова академія, школа «Дебют» фантастична, університет імені Івана Боберського, який представляє Богдан Анатолійович завкафедрою.
Зокрема, недавно збірна України з шахів показала феноменальний результат серед чоловіків і жінок. Отже, ми одні з найкращих в світі саме в інтелектуальних видах спорту. В шашках так само. Тому я вас закликаю, українці, будьте українцями, дотримуйтесь своїх традицій і використовуйте інтелектуальні ігри. І тільки компанія Grossmeister може вам дати ексклюзивний варіант продукції, і ви будете успішними і розумними. Дякую за увагу.